Сода. Користь чи шкода? Давайте розбиратися. Багато хто використовує соду для того, щоб питну воду зробити лужною. Тому що люди розуміють, що лужна вода, вона біодоступна, вона краще заходить у клітини, вона краще засвоюється і продовжує життя. Але чи можна це робити за допомогою соди? Звичайно, не бажано, тому що сода – це хімічна речовина, це натрієва кисла сіль. І ключове слово в її назві – це те, що неорганічна сполука. А наш організм, він пристосований для продуктів, які мають органічне походження. Тобто це те, що колись було рослиною чи твариною. Сода також має дуже гарний очищувальний ефект. Це ми перевіряли на своїх каструльках, на своїх сковорідках. Вона дуже гарно забирає жир із поверхні нашого кухонного посуду. Але так само вона забирає жир із наших внутрішніх органів, з нашого кишківника і шлунка. Це шкідливо для здоров'я. Люди, які користувалися содою довгий час, мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Давайте не будемо повторювати проблеми інших. Вчимося правильно дбати про своє здоров'я. Якщо хочете розібратися детальніше, чим краще залужнювати воду, робити її біодоступною, звертайтеся, пишіть, надам більше інформації.